Температура тридцять вісім і вісім, обложилася бутилками, знову тіпає, як собаку. Ще і, і ломки, як у наркомана. Так що продовжується епопея болезни.
Оце у нас іде такий вилуп. Сьогодні двадцять восьме серпня. Світла немає. Ніч не спали, до гади летіли. Це вже друга виборка. Ой ти боже, вилазь давай. І вони у нас сиділи без світла трохи. Два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять. Ці остаються. вісімнадцять і там тридцять три вже є. Живий. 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 А тут скаче температура, тут тридцять вісім, тут тридцять сім і сім. Зараз подивимося, що тут. Тут вже теж вибрані були курчата. Я ще больна трохи. Вони вже, ці курчата під квочками. Так. Два, три, шість.
Да, вилуплюся. Зараз передивитися треба, що там. Частина курчат воно пішло сюди, а ям цимані до мамки. Там теж сидить уже з пухами. Не знаю, всі пухи там чи ні, ну і туди поклала. Наташа поки на яйцях сидить. Ну, якось так. Оприділили. Зробили мийку, чистку в ускореному режимі приміщення, обробили всякими хімікатами від кліща. Лазили і по тут везде. Але зараз, слава Богу, чисто, навіть даже мухи не залітають. Тепер воно сохне, але бігом-бігом, бо почали лупитися отакі красунчики. Де ти фокусируйся? Ну, коротше, що вам сказати? Тут бройлер у нас зараз відпочиває. Є водичку з медом. І ще в брудері, ой, в інкубаторі ще є. Тут тільки п'ятдесят одна штука. Поки що. Сохнуть, сплять. Лапки витягують. Да. А у нас, як завжди, халепа получається. Як у мого люди іде вилуп, обов'язково якісь приключення у мене є. У мене вже не один вилуп був, і то або хтось помре, або світло виключить. Цей раз і сусідка померла, ну, вона вже в возрасті була.
Мало того, що у мене ковід, скоріш за все, то еле, оце четвертий день, то еле лажу. І ще й світло вирубили, і не побачили, скільки його не було. Зараз он генератор працює. А що не знаємо, бо ну, ніч була весела. І я під утро вже заснула. І чоловік заскочив і каже, світла немає. Тому не знаю, що буде з вилупом. Хто вилупиться, хто ні. Бо там я вже бачу два чи три замерших яйця було. Ну, так, всім мира і добра. Хай вас Боже береже. Все буде Україна, а Росія хай йде в болото. Вони самі натуральні терористи. Все, обняла, цілую, підписуйтесь, ставте коментарі. До нових зустрічей.